Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
Настане мир, колись настане, хтось дочекається, хтось ні. І будуть вже по цій війні нові герої, ветерани.
І знову будуть шанувать у нас невідомого солдата, і будуть жінка, діти, мати свого живого обіймать, а ті, у кого свій поліг, не втішаться і не пробачать. Ген попливе рікою кача, та син не верне на поріг.
Так, мир настане неодмінно, бо моляться удень і ночі небесні сотні і тисячі за нашу рідну Україну.
І серце крає нині те, що їх число щодня росте, щодня поранені і вбиті, найкращі гинуть, вяне цвіт, а ми не можем зупинити. Простіть, простіть, простіть.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість пісні у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Там у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.